Руна дня на 9 травня 2024 року. Руна Гебо асоціюється з партнерством, співпрацею та взаємодією. Сьогодні руна вказує на настання періоду гармонії і злагоди у ваших відносинах з іншими людьми. Ця руна нагадує вам про важливість співпраці та взаємодії з оточуючими, а також про взаємну підтримку та допомогу. Вона також підкреслює значення рівноправності та взаємної поваги у ваших відносинах. Випадання руни Гебо може також вказувати на можливість сьогодні з'єднання з ким-то новим або на зміцнення існуючих зв'язків. Це може призвести до позитивних змін у вашому житті і допомогти досягти спільних цілей. Отже, випадання руни Гебо може означати гармонію та співпрацю у ваших відносинах з іншими. Важливо підтримувати взаємну повагу, оскільки це сприятиме досягненню успіху та задоволенню.